Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Учителю, яка найбільша заповідь в законі, запитав законник, спокушаючи Христа. І от тут доцільно вказано, спокушаючи його. Адже законник, тобто людина, яка присвятила все своє життя вивченні закону Божого, і він знав його, і знали, що було там написано. Але ось спокусити його треба, щоб впіймати на слові, знайти оскарження його, не впізнати правду, а знайти звинувачення на нього. Спокушаючи, як чули ми в Євангелії, законник приступив до Христа. Тому то, браття і сестри во Христі, нам відомі ці дві заповіді: люби Бога твого всім серцем, силою, думкою і душею твоєю, і ближнього свого, як самого себе. Але на превеликий жаль ми не виконуємо їх, тому що любимо більше себе, ніж інших. Любимо себе більше, ніж Бога. Що Христос сказав? Хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. І, власне, християнська релігія інша від інших релігій тим, що опанована вона на любові, заснована вона. Бо сказав Христос, так полюбив Бог світ, що і Сина свого єдинородного віддав, щоби кожний, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. Тобто через любов до роду людського, який залишив Творця свого, який грішить безперестанно перед ним. За той грішний люд Бог віддав Сина свого, щоби тільки ми схаменулися, дійшли до розуму, побачили ту любов Божу, довготерпіння Його і навернулися би до Нього. Власне, щоб не спокушати Його, не показувати Йому нашу любов лицемірну, що кажемо любимо, а більше виконуємо забаганки свої, більше прагнемо до потреб своїх, чим до потреби любити Бога.
Власне, ми є невдячними за ту любов, якою полюбив Він нас. Бо якби ми осягнули її, збагнули би її, оту любов Божу до нас, ми би адекватною, рівноцінною, повною любов'ю полюбили би Його. Бо як ми хочемо, щоб нас любила наша дружина, наші діти, родина, оточуючи нас. А чим ми можемо відплатити їм? Чи маємо ми ту любов до них? Чи любов тільки до себе, до свого власного я, до амбіцій своїх? Тому то, власне, той законник приступив не з того, що не знав закону, а хотів спокусити Христа. Бо раз ти Месія, ти Син Божий, то ти скажеш, що любити Бога всім серцем, душею і думкою твоєю першу заповідь і додасиш, так полюбіть мене, бо я є той обіцяний Месія, якого чекає народ ізраїльський. І тоді буде чим оскаржити його. Але Христос відповів тихо і скромно: люби Бога і ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях законні пророки стоять. Тому то наказував учням своїм: з того пізнай, що ви ученики мої, коли матимете любов поміж собою. Тоді звідки виникають війни, непорозуміння, душогубства, крадіж, обман, лицемірство. Звідти, що нема любові. Нема любові, милосердя нема, нема милості до ближнього свого. Є задоволення своїх власного его, свого власного я, амбіцій своїх. Тому то, браті і сестри во Христі, казав Христос, нема більшої любові, якби хто душу свою поклав за ближніх своїх.
Скільки було випадків, і знає церква мучеництва святих, коли мучителі пропонували і купи золота, і славу, і посади, і життя зберегти ради єдиного, відректися від Христа, сказати якесь ганебне хульне слово на нього, непотрібне, недостойне, відречитися від нього. Але, власне, що та любов до Бога була стержнем їхнього життя. Вони йшли на жорстокі муки, на люті поневіряння, на мученичу смерть, але не відрікалися від Христа, як Бога Спасителя свого. Тому то прославилися вони мученичою смертю своєю, пам'яттю своєю до Бога, любов'ю своєю до Нього адекватною, відповідною і нелицемірною. Тому то, браття і сестри во Христі, Господь чекає від нас такої любові. Він не змушує її, точніше нас до неї. Він просто терпеливо чекає. Коли прийде час, ми схаменемося, збагнемо любов Його невимірну і постараємось відплатити Йому тою самою монетою, якою Він полюбив нас, отою любов'ю, повною, Божою. Він чекає від нас любові людської, може вона не така, як любов Божа, бо що може зрівнятися з любов'ю всепрощаючою, Господньою? Отою, коли треба полюбити душею, серцем, думкою своєю. Бо якби ми любили Бога так, як Він заказав нам ці заповіді, ми би знайшли час на молитву вечірню і вдень мали би нагоду помолитися, і на ранішню молитву, і на творення діл милосердя ради спасіння душі своєї, ради визнання тої Тройці Святої, до якої Господь закликає нас. Бо коли Він посоромив фарисеїв, точніше садукеїв, а не фарисеїв, коли дав їм відповідь про воскресіння мертвих, Коли дав вичерпну відповідь, чи давати податок кесареві, чи не давати, він запитав їх, що ви думаєте про Христа, чий він син? Йому кажуть, Давидів. А він каже, як то Давид у сто дев'ятому псалмі називає його Господом своїм. І каже, сказав Господь Господеві моєму. Сказав Господь один Господеві другому, Господу моєму. Значить, вже і не один Господь, а два. І тут Христос починає нагадувати учням своїм, підготовляти їх до об'явлення Тройці Святої, яку відкриє Він їм після свого славного Воскресіння, коли явився на горі Галилейській, сказав їм: хрестіть всі народи во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи зберігати все те, що я заповідав вам. Тобто вже в старому заповіті патріарх Авраам бачив трьох мужів, пізнав у них Господа свого, бачив Тройцю Святу. Давид в сто дев'ятому псалмі пише, сказав Господь Господеві моєму. В п'ятдесятому псалмі пише, і Духа Твого Святого не відійми від мене за гріхи мої. Тобто вже йде підготовка і учнів своїх, і народу ізраїльського до об'явлення Тройці Святої, яка була закрита, ради того, щоб народ ізраїльський в старому заповіті не впав у багатобожжя і не зблудив по путях своїх, підготовка до об'явлення Тройці Святої, яку треба любити тою самою любов'ю, як ми любимо Христа, яка об'явилася нам. І друга особа, якої Господь і Бог наш Ісус Христос зійшов, щоб виконати наказ Господній Тройці Святої про спасіння роду людського, розіп'явшись з любові до роду людського грішного, як чули ми в Євангелії, перелюбодійно грішного, ради спасіння Його. Тож хай Господь навчить нас і любові до себе, любові до ближніх своїх, любові до Тройці, ради спасіння душ наших. Амінь. Слава Ісусу Христу!